Всім доброго-доброго ранку. Я вже йду всіх годувати. Пси вже їдять, а Кірі тут теж сніданок, два млинці і чай. Все, я готова. А в Кіри термос новий не поміщається. Кіра, тримай рюкзак, вже йде до школи. У нас вже сирена другий раз за день. Другий раз за день я вертаюсь додому з роботи. Вже зайшла в магазин, купила булочку з шоколадом для Кіри. Тепер я прийшла додому, світла тут у нас немає, віддихала. У мене є діла поважливіші, ніж віддих. Кіри немає. Почалась тривога, вона пішла до Віки. Ну, вони зараз мають прийти, і я хочу щось приготувати на обід. Тост. Ріжу ковбасу, сир такий, такий і це намазка сир. Сказала моя дівіця, що додому вона не явиться. Тому роблю я для себе. Такі канапки. Вже поставила простий чайник, тому що немає світла. І зроблю собі чай. Сьогодні буде сумі. Я не знаю, я сідаю їсти, але в мене апетиту взагалі немає. Я розумію, що я за цілий день випила тільки чай зранку, тому хоча б ці дві канапки і чай в себе ще втисну. Роблю я тут сам а-ля обед, кашка. Сама я з'їла одну канапку, як бачите, і то не повністю чай ще не пила, бо ще гарячий. Чесно, ну нічого не лізе. Коротше, прийшла я в Кірину кімнату, в Кіри тут великий безпорядок, зараз буду тут все прибирати. У нас немає світла, ми включили інвертор, там світиться в коридорі. Коротше, сьогодні був дуже лінивий влог, я навіть не знаю, чи я його буду викладати, скоріше все, що викладу. Но так у нас немає світла, я просто змонтую, а завтра викладу. Тому на сьогодні всім чаушки, какаушки.